Ми з сестрою практично в один час поїхали за кордон. Галина моя в Грецію попрямувала, а я для заробітків Італію вибрала. Було це ще двадцять два роки тому. Тоді мені було всього сорок років, а Галині моїй сорок три. Вона старша сестра. Жили ми в селі недалеко одна від одної, мали сім'ї, дітей. У мене донька і у Галини донька. Наші дівчатка були ровесницями, і коли ми їх залишали, донькам нашим було по двадцять років. Моя Орися якраз заміж зібралася, треба було весілля робити, а грошей не було. Я тоді позичила велику суму грошей і таки зробила єдиній доньці гідне весілля. Чоловік мій мене абсолютно не підтримав, казав, що я не маю розуму, зичу такі великі гроші, що донька так і, і так це не оцінить, ну і все таке. Слухати його я не стала, зробила, як задумала, позичила гроші, зробила весілля і поїхала в Італію відробляти. Тут теж мене чоловік не підтримав, він не хотів, щоб я кудись їхала з дому. А невдовзі він пішов до іншої і розлучився зі мною. В моїй хаті почав хазяйнувати зять. Хлопець мені відразу сподобався, бо добре ставився до моєї доньки і був беручкий до роботи. Всі зароблені гроші я висилала їм з донькою, а вони вже розпоряджалися ними на свій розсуд. Галина, сестра моя, мене за це дуже сварила. Вона мені постійно розповідала різні історії заробітчанок, які все висилали дітям, а в підсумку залишилися без нічого. Сама Галина ні доньці, ні зятю нічого не висилала. Вона собі будинок всі ці роки будувала. Ну і треба сказати, що у неї не будинок, а справжній палац вийшов. Витрати своїх дітей я ніколи не контролювала, вважала, що вони достатньо дорослі, щоб розумно розпорядитися важко заробленим мною євро. В жовтні цього року я приїжджала додому, і те, що я побачила, мене вразило. Я знала, що донька з зятем мені сюрприз готують, але навіть не думала, що такий. Приїхала я відразу автобусом, мене зять зустрів. Я була впевнена, що він зараз мене в село відвезе в мою хату, але зять сказав, що ми їдемо в місто. Привіз він мене під якийсь будинок новобудову. Піднялись ми на третій поверх. Зять відчинив двері своїм ключом. Зайшла я. Інтер'єр квартири мені дуже сподобався. Все новеньке, чистеньке. Та все одно на душі у мене був осад. Мені було неприємно від того, що мене не відразу в рідну хату привезли, а в знімну квартиру, нехай і таку зручну та красиву. Раптом з кухні вийшла донька зі словами: «Мамо, вітаємо! Ми тут тобі сюрприз підготували. Подобається?»
Я не могла повірити, що діти придбали цю квартиру для мене. А звідки ви ж гроші взяли, питаю. Виявилося, що мої діти ті гроші, які я їм присилала на початку, вклали у власну справу, відкрили невелику фірму. Зять серйозно за це взявся, і тепер його бізнес приносить непогані прибутки. Гроші вони складали і за це купили мені квартиру. Діти вважали це своїм обов'язком. Я така рада, що словами не можу передати. Діти мене дуже здивували. Я навіть на таке й не сподівалася. Коли я зателефонувала своїй сестрі Галині, щоб похвалитися, який сюрприз мені діти зробили, вона за мене зовсім не пораділа. Справа в тому, що її донька з зятем ще кілька років тому поїхали в Канаду, щоб покращити своє фінансове становище. Тепер моя сестра залишилася сама у своєму величезному будинку. А у мене є все. І житло, і родина, і я цьому дуже рада. І це неправда, що всі діти заробітчанські гроші своїх батьків по вітру пускають. Тут вже як кому пощастить.